У Черкаському ЦНАПі з'явилися швидкі послуги, які дозволяють отримати необхідні документи відразу. До цього громадянам варто було чекати від 3 днів. Про які документи йде мова далі у сюжеті. Для отримання швидких послуг необхідно попередньо записатися на прийом через онлайн-сервіси, чат-бот у Вайбері чи Телеграмі, на сайті відомства, за телефоном або у самому ЦНАПі, розповідає Інна Каланбет.
Швидкі послуги, вони надаються відразу. Заявник прийшов, подав документи, заявочку, адміністратор при ньому опрацював. В нас деякі ці послуги є платними, сплачується адмінзбір і відразу на руки видається результат. Ці послуги дуже популярні і громадянам дуже зручно, і ми в першу чергу працюємо для зручності наших мешканців, щоб було комфортно, зручно відразу все отримувати.
Серед швидких послуг витяги з Державного земельного кадастру, Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, з реєстру територіальної громади у разі актуалізованої інформації, інформаційна довідка з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Раніше отримання цих документів займало кілька днів, тепер – до 20 хвилин. Зі слів адміністратора Олени Давиденко, це значно полегшує життя працівникам ЦНАПу і громадянам.
Люди приходять не декілька разів у ЦНАП, а один раз. За цей раз вони подають заяву, вона формується в електронному вигляді, сплачують, у нас є термінали, не треба ходити у банк, отримують відповідь на протязі 10 хвилин. Ми перевіряємо декілька реєстрів, формуємо витяг і всі запити нотаріуса, з якими вони приходять, ми виконуємо буквально за 10 хвилин. Збільшився процент, я думаю, процентів на 30-40 це дійсно збільшилось. Люди приходять до нас, а не роблять це у нотаріуса, бо там дорожче.
Денис про поліпшення сервісу дізнався нещодавно, проте вже встиг скористатись швидкими послугами.
Відразу отримав довідку. Це ж дуже швидко. Ти прийшов в ЦНАП, тобі потрібна довідка, ти відразу її там протягом хвилин 10-20 хвилин отримав. І це дуже зручно, швидко і економить багато часу.
Зважаючи на збільшення кількості відвідувачів та розширення надаваних послуг, подібна ініціатива дозволяє громадянам витрачати менше часу.
Станом на сьогодні близько 326 адміністративних послуг наш ЦНАП надає для мешканців міста. Найбільш популярними послугами це, звичайно, є в нас реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу. Віднедавна, як ми всі знаємо, ситуацію в країні у нас пішло зараз дуже багато внутрішніх переміщених осіб, для яких ми надаємо послуги щодо внесення повідомлення про пошкоджене майно, також реєстрація їхнього цього майна. Тому ми зараз, навантаження збільшилося значно.
Нововведення у Черкаському ЦНАПі є важливим кроком до підвищення якості надання адміністративних послуг. Тепер люди можуть швидко отримати необхідні документи, не витрачаючи час на очікування. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».